Шановні читачі, добрий день. Сьогодні 3 квітня 2024 року. Ми потрапили на територію гостинного двору на Подолі, місто Київ. Історична місцина, щоб перевірити, проінспектувати без сторонньої допомоги і впливу, яка ситуація наразі відбувається всередині гостинного двору, пам'ятки архітектури національного значення. Ось як виглядає територія зсередини. Дуже аварійний стан, роботи ніякі не ведуться, все осипається, все стоїть, недобут, черговий недобут, але з історичним колоритом. Ну, тобто будівля, історична пам'ятка, доведена до критичного стану через недбалість, умисну чи неумисну, але по факту історія потроху зникає, осипається. І Київ, можливо, втрачає чергову свою історичну фішечку. На території нікого немає. Цеглини, все осипається, калюжі, все потрапляє вниз. А знаходячись тут, можна почути навіть, як ходить метро, і відчути вібрації руху поїздів. Калюжі, деякі кріплення металеві для того, щоб все це не рухнуло в якийсь один момент, але все одно все занедбано. Це сліди від, напевно, працівників, ремонтників чи будівельників. Деякі цеглини нові, нова кладка, а деякі ще історичні. Все під відкритим небом. Очевидно, що і дощі, і сніг, все це потрапляє сюди. Жодного накриття. Тут же ростуть дерева. Дерева, просідання відбувається. Ходити тут небезпечно, тому що треба бути уважним, щоб не втрапити в якісь небезпеки.
Бетонні укріплення. Ну, але глобально все це перебуває в аварійному стані. Ось це стара кладка. Глобально стан такий, ну, критичний, аварійний, небезпечний. Цеглини. Залізна конструкція від попередніх підрядників, які хотіли тут. Лопата. Іржава лопата. Залишилась після когось. Це Поділ, але ззовні. Оглядове колесо знамените. Жодних будівельних робіт, але інвентар залишився. Деякий. Підстанція, бетонні плити і так далі. Конструкції металеві. Все, будемо завершати нашу подорож.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.